Вправа 350. У школі 4 п'ятих класи. У кожному класі навчається А дітей. Усі мають по Б підручників. Склади вираз для обчислення кількості підручників в усіх п'ятих класах. Обчисли цю кількість, якщо А дорівнює 25, а Б дорівнює 17. Ну що ж, давайте приступимо до виконання цієї задачі. Як можна міркувати, давайте спочатку обчислимо, яка ж загальна кількість дітей навчається у п'ятих класах. Ми знаємо, що таких класів є 4, а у кожному класі навчається по А дітей. То пишемо тоді перша дія. 4. 4 класи по А дітей дадуть в сумі, тоді треба 4 помножити на А, 4, що множиться на А, дітей. Так, добре. Ми знаємо, що у нас 4А дітей. Усі з цих дітей мають по Б підручників. Записуємо тоді друге. Усі діти мають по Б підручників. Б підручників. Це дасть в сумі. Пишемо. У нас було 4А, а треба ще помножити на Б. 4А помножити на Б, або це можна записати як 4АБ підручників. Так, є. Ну і далі нам треба обчислити цю кількість, якщо А дорівнює 25, а Б дорівнює 17. Пишемо тоді третій пункт. Давайте я нижче напишу. Третє. Пишемо 4 А, Б, якщо А дорівнює 25, а Б дорівнює 17. Пишемо, то отримаємо. Отримуємо. Ну що ж, як запишеться наш вираз? Це буде 4, що множиться. Замість А пишемо 25 і помножити, а Б дорівнює 17. І це дорівнює 4 на 25, це буде 100. Давайте я так візьму в дужки. Це буде 100, що множиться на 17. 100 помножити на 17, після 17 треба додати 2 нолики, або це буде дорівнювати 1700. Так? 1700 записуємо чого у дужках? Підручників. Підручників є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, нас запитують, складіть вираз. Вираз ми склали. Пишемо 4аб. Так, ставимо кому. Далі і обчисліть цю кількість. Ми обчислили. У нас вийшло 1700. Пишемо чого? Підручників. Підручників. Ну що ж, ось така не дуже важка задача. На цьому вправу завершено.